Дивився по карті, по малюнкам, по фотографії, то він красивий був город. А зараз там, там нема нічого, там одні кирпичі. Там просто-напросто кирпичі, руїни і більш нема нічого.
Одна мета була зайти і взяти Харків. Результати очевидні. Ані Вовчанська, ані решти сіл, які зайняли окупанти, вони припинили своє існування. Вони обирають тактику повного знищення е- укріплень, які використовуються для оборони, і насамперед е- знищення інфраструктури, яка забезпечує життєдіяльність мешканців е- цього населеного пункту.
Щодня на харківському напрямку росіяни втрачають від п'ятдесяти до ста двадцяти людей. Третина з них вбитими, говорить Романов. Каже, це і заважає російській армії просунутися далі.
Зосередженим цілеспрямованим ударом зайти на певну кількість кілометрів в умовах сучасної війни з використанням е, авіації, артилерії, скоординованих дій механізованих підрозділів – це не дуже важка задача. Важка задача просунутися далі і утримувати захоплене.
Спочатку, у двадцять третьому році, більше нам дошкуляли ер ес зе о, це смерчі, торнадо, як там, ну, ер ес зе о. А, е, гра-, е, кабами вони били нашу, е, східну частину громади, яка поруч із, е, лінією боєзіткнення ближче до Луганської області. Але в останні місяці, е, вони там щось уніфікували, оці каби свої, і вони тепер долітають до нас, і нас більше час б'ють кабами. Важко сказати, куди вони ціляться. Розбито все, і адмінбудівлі. У нас, наприклад, на сьогодні не залишилося вже жодної цілої адміністративної будівлі селищної ради. Прилітало прямо у торгівельні центри, в магазини, в кафе прилітало.
Ми вже розуміємо, що це, чи це міномет, чи КАБ летить. Ну, людям страшно. Гинуть люди майже кожен день.
Воно летіло, як вроді нас преслідувало, так бахкало, що і чуємо, навіть осколки падають.
З травня двадцять четвертого року з Харківського напрямку, наприклад, ми евакуювали більше ніж чотирнадцять тисяч чотириста осіб. З Куп'янського напрямку було евакуйовано десять тисяч двісті осіб. З них виявили бажання залишитись в зазначених гуртожитках трохи більше, ніж три тисячі двісті осіб. До інших областей України організовано виїхало лише двісті вісімдесят п'ять осіб. Зазвичай населення все ж таки виявляє бажання залишатися в Харківській області.
Попри повторний російський наступ, кількість населених пунктів, які перебувають під російською окупацією, не змінилася з осені дві тисячі двадцять другого року. Це тридцять два села, говорить начальник Харківської військової обладміністрації Олег Синєгубов. Уся інша територія, де перебувають росіяни, це зона бойових дій.
Стосовно території, яка окупована, то офіційно у нас вона не змінена із кінця дві тисячі двадцять другого року. У нас лише збільшилася сіра зона, тобто це зона, де ведуться активні бойові дії і по Куп'янському напрямку, і по півночі нашої території. На півночі нашої території, на Харківському напрямку, ведуться активні бойові дії. Значить, ворог не припиняє спроби свої штурмувати позиції наших військових по Куп'янському напрямку. Щодо ситуації в цілому по області, то лінія фронту у нас наразі стабільна.